Доброго дня з Луцька, Ростиславич Агро. Значить, дочекались ми кабіни, того що все-таки, розумієте, є перебої з світлом виробника. Це кабіна на DONGFENG D H X двісті сорок чотири. Він не, вона не така, як на джей два. Значить, кабіна наліво, направо відкривається, криша перевідкривається, є в комплекті йде склоочисник, комплект фонарів, фар зверху, фонарів ззаді. Значить, оцей, оцей трактор. Значить, клієнт придбав новий трактор і відразу замовив на нього кабіну. Значить, є хлопці, які багато років складають її, збирають, от вони зайняті, я їм не заважаю, стараюсь. Тому Ростиславич Агро вам рекомендує відразу замовляти, якщо ви хочете з кабіною. На DONGFENG, наголошую, кабіни варто замовляти, вони надійніші, менш скляні, як і оригінальні їхні. А на Д Т З, якщо ми говоримо, то там взагалі на двадцять четвірку кабіни не йдуть. Зважте на якість, закривається. Значить, от вона всередині, ззаді теж вікно відкривається. До речі, ще навіть краскою пахне. Сезон. Сезон буде тривати аж до, аж до весни на кабіни. Тому встигайте замовляти. Наразі маємо на площадці кабіни, покажу вам. Маємо кабі-, до кабіни ще. Оце, бачите, стоять кабіни на Д Т З двадцять чотири, на джей два, DONGFENG і без фара сороковку. З вами Ростиславич Агро з Луцька.